Доброго дня, мене звати Алла Петриченко, я співзасновниця платформи ShopExpress. Це платформа для створення брендових інтернет-магазинів. Сьогодні я розкажу користувачам remonline, як варто створювати або що врахувати при створенні брендового інтернет-магазина електроніки. Магазин електроніки має досить виражені чіткі особливості. Він може мати менше продуманого дизайну, саме дизайн елементів, але має мати технічні важливі такі особливості, які зазвичай просять наші користувачі. Сьогодні я на них зверну увагу. Першим це чітка розбивка сторінок по напрямкам, щоб кожен користувач прямо з пошуку з Гугла, коли шукає, потрапляв чітко на ту сторінку. Ну, наприклад, це може бути назва товару, тобто картка товару, або назва послуг. Наприклад, якщо користувач інтернету шукає там Samsung A23, відповідно, він має в структурі швидко попасти або з головної сторінки, або з пошуку прямо на сторіночку відповідного товару. Товар інтернет-магазину електроніки часто має модифікації. Це може бути по кількості сімок, по вбудованій пам'яті, по іншим, по там, потужностям камери. Відповідна картка товару в магазині електроніки, вона така більш розгалужена, ніж, там, наприклад, в б'юті-індустрії там, для косметики. Тобто кількість, картка товару може бути одна, а модифікація цього товару може бути більше там, 5 штук. При перемиканні кожної модифікації буде змінюватися і вартість цього товару. Відповідно, в корзинку буде кластися саме товар вірної модифікації, кольору, там, потужності тощо. Радимо робити зручні фільтри для того, щоб користувачі могли пофільтрувати товари вже в каталозі інтернет-магазину електроніки по бренду, по ціні, по, можливо, випуску, по потужності, по тим характеристикам, які притаманні кожній групі товару. Також бачимо, що інтернет-магазини електроніки, вони мають не тільки товарний напрямок, тільки каталог товарів, а і відповідні супутні послуги. І от сторінки інформаційні послуг, вони, коли сайт зроблений на ShopExpress, на платформі, то можна в кожній послугі виводити релевантні товари. А в товарах виводити лінки, прямо так, прев'юшечки релевантних послуг для обслуговування, наприклад, даного товару. Прикладом послуг для інтернет-магазину електроніки можуть бути Якщо ми дивимося певний ноутбук, то це може бути чистка ноутбука чи гарантійне обслуговування. Для смартфону це може бути поклейка скла або підбір корпусу. До речі, про додаткові товари. В кожній картці товару ми можемо нижче виводити ще релевантні додаткові товари або схожі також товари, які будуть збільшувати конверсію. Тобто, якщо людина там підбирає певний телефон, вона зможе підібрати собі з більшого асортименту і буде схожі товари пропонуватися, і, звичайно, зможе додаткові собі товари до нього і сервіси, додаткові послуги підібрати. Тому розділяти картку товару там не тільки опис самого товару не варто, варто подумати, що ще додатково ми можемо вивести в картці. Це дуже зручно і збільшує кількість продажів, збільшує середній чек. Оплата частинами. Дуже часто в інтернет-магазині електроніки використовується ця функція, можливість оплатити частинами, при цьому підтягується певний банківський сервіс, умови з можливістю швидко оформити таку послугу і отримати швидко свій товар з оплатою частинами. Радимо використовувати. В інтернет-магазині електроніки, окрім товарів та послуг супутніх, також часто використовуються такі розділи, робляться розділи, як можливості, сфери застосування. Часто можна не обмежувати себе тільки типовими назвами верхнього рівня розділів, можна робити їх більше в основному меню для того, щоб краще продемонструвати можливості та сфери застосування певних товарів. Інтернет-магазин, брендовий інтернет-магазин електроніки обов'язково має мати інтеграції з програмами обліку та управління у випадку, якщо у вас товари розміщені на власному складі. Також має мати інтеграції з товарними рекламами Google Shopping, а також товарні реклами в соціальних мережах, і інтеграції з українськими маркетплейсами. Це дозволить збільшити трафік, канали продажу, швидко підключити певний тип реклами або просування і одразу досить швидко отримувати вже перші замовлення. Наприклад, інтернет-магазини на ShopExpress, вони мають інтеграції з маркетплейсами, з українськими, звичайно, з прийомами оплат, також як приймати онлайн-оплату через еквайринг, у нас їх 10 штук, мають інтеграції з програмами обліку, і це дозволяє автоматизувати продажі вашого бізнесу, а інтернет-магазин електроніки при цьому це ваша вітрина, яка відображає дійсно сильні сторони, переваги вашого бізнесу з всіма послугами та товарами в свіжій інформації, в самій релевантній подачі, як це насправді є.
Брендовий інтернет-магазин електроніки, він дозволяє автоматизувати діяльність, якщо має потрібні інтеграції, розкрити потенціал бізнесу і масштабуватися у вашій ніші, займати цю нішу більш легко, ніж, наприклад, тільки інформаційний сайт, яким часто користуються, там, коли думають про продаж електроніки чи надання супутніх послуг. Ми розглянули поради, як відкрити інтернет-магазин електроніки для вашого бренду. І для того, щоб це зробити швидко, ви можете протестувати платформу ShopExpress для створення інтернет-магазинів. Є тестовий період. Спочатку налаштувати на тесті, подивитись, як все буде виглядати, працювати. І тільки якщо вам підходить, то розглянути замовлення. Всім дякую і пока!